Про головне події в Харкові та області 4 лютого. Масштабний воєнний злочин вчинила Росія в Ізюмі Харківської області. Посеред робочого дня ракетою «Іскандер» окупанти вдарили по місцевій мерії. Частина будівлі обвалилася, пошкоджені будинки навколо. Загинули п'ятеро людей, дві молоді жінки та три чоловіки віком від 40 до 70 років. Загиблі жінки – сестри 18 та 19 років. Старша була вагітна, повідомили в обласній прокуратурі. Близько півсотні жителів Ізюма постраждали. За інформацією начальника ХОВА Олега Синєгубова, більшість – працівники податкової, служби у справах дітей, відділу Державної виконавчої служби, медичного коледжу та інших установ. Також серед поранених місцеві мешканці, які прийшли отримати державні послуги, та люди, котрі живуть поруч або просто проходили повз, у тому числі три дитини. Це хлопчик 6 років та дві дівчинки 14 та 16 років, поінформував спікер Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. З дітей в найтяжчому стані 14-річна дівчина, в неї поранення живота та плеча. Більшість постраждалих поранені уламками ракети та склом. Чубенко наголосив, що в місті була повітряна тривога, але від моменту, коли ракету виявили, до прильоту пройшло менше хвилини. Тож шансів дістатися укриття в людей не було. У Харкові про підозру в отриманні хабаря повідомили співробітнику ТЦК. Командир взводу охорони одного з міських ТЦК СП за своїми обов'язками перевіряв військово-облікові документи і вручав повістки в Слобідському та Основ'янському районах. А поза обов'язками, за даними слідства, розв'язував за гроші питання ухилянтів. Розцінки на послуги в бізнесмена з ТЦК коливалися від 4 тисяч гривень до 13 тисяч доларів. Попався він, коли допомагав черговому жителю Харкова стати на військовий облік і отримати всі документи для уникнення мобілізації під ключ, не з'являючись до центру комплектування. Відділ комунікації ГУНАЦполіції Харківщини повідомив, у січні фігурант уже отримав за свої послуги 8 тисяч гривень. А згодом під час особистої зустрічі клієнт передав йому 6 тисяч доларів і пакет документів. Із пачкою купюр по 100 доларів у кишені співробітника ТЦК і затримали. А під час обшуку в його помешканні ще й виявили психотропні речовини та засоби для їх вживання, додали поліціянти. Підозрюваного затримали. У Харкові скликають позачергову сесію міськради. Відповідне розпорядження підписав мер Ігор Терехов. Депутати зберуться 5 лютого та розглянуть понад 30 питань. Серед них комплексна програма відновлення території Харкова, реорганізація низки міських лікарень, земельні та адміністративні питання. На Харківщину суне циклон. Сніжитиме вночі та весь день 5 лютого, повідомили в регіональному центрі із гідрометеорології. Особливо сильних опадів синоптики не прогнозують, проте на проїжджій частині може утворитися сніговий покрив. Водіїв просять бути обережними. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.